Заправний пристрій Atiker використовують у газобалонних системах усіх поколінь для заповнення ємкості нафтовим зрідженим газом пропан-бутаном. Передбачені під заправні пістолети європейського зразка, у тому числі і українського. Комплектація містить заправний адаптер, кришка для врізання в бампер, кришка ВЗП, саморізи кріпильні 2 штуки, гайка чверть дюйма накидна для трубки D8 мм, бачонок латунь 8 мм. ВЗП Atiker в бампер передбачений для підключення 8-мм заправної трубки. Можна застосовувати мідну трубку в оболонці або термопластикову трубку зі штуцерами. Встановлюють заправний пристрій Atiker в бампері автомобіля. Для цього тут і передбачений спеціальний пластиковий кожух. Адаптер оснащений зворотнім клапаном, який не дасть газу виходити в атмосферу. Пластикову кришку відкручують при заправці та вкручують назад після завершення. Вона необхідна для запобігання потрапляння бруду. Матеріал корпусу – сталь. Виготовлений відомим брендом Atiker Autogas Systems в Туреччині.